Напад на інкасаторську машину. Ось все, що від неї залишилося. Броньовик з грошима належав Приватбанку. Їхав з Києва до Чернігова. Ну, точніше, мав їхати, бо знайшли його спаленим за сотню метрів від автошляху. В обгорілому салоні три трупи. Вочевидь, це інкасатори. Банкіри наразі обіцяють винагороду в 1 000 000 гривень за допомогу у затриманні злочинців. Розслідування триває, і це одна з тем, про які говорили цього тижня.
Люструвати чи не люструвати? Цього тижня Конституційний суд знову повернувся до розгляду деяких положень закону про очищення влади. Люстрацію УКС оскаржують 47 народних депутатів з числа колишніх регіоналів. Їм не подобаються положення, за котрими чиновники, які працювали за часів Януковича, мають піти з держслужби.
Не може бути людина позбавлена права на професії тільки за те, що вона в певний час була на тій чи іншій посаді.
Пікантності ситуації додає той факт, що 8 суддів Конституційного суду, які 2010-го допомогли Януковичу в обхід Конституції узурпувати владу, самі підпадають під люстрацію і самі ж визначають, бути їй чи не бути. Конфлікт інтересів очевидний.
Уряд вважає, що у зв'язку з тим, що 8 членів Конституційного Суду України підпадають під дію Закону України про очищення влади, така справа не може розглядатись чинним складом Конституційного Суду України.
Але судді на такі закиди не зважають. Жоден із 8, що підпадають під люстрацію, не заявив про самовідвід у зв'язку з конфліктом інтересів.
Без клопотань, без вислухання сторін вони почали розгляд по суті, що зразу говорить про те, що даний розгляд не може бути неупередженим і прозорим.
Втім, в четвер судді таки взяли до уваги клопотання Єгора Соболєва. Народний депутат попросив про відвід 7 суддів. Справу розглядає 13, і якщо 7 відведуть, то розгляд заблокують, бо не буде кворуму. Судді погодилися розглянути клопотання і взяли паузу. Прокурорська шавка трьохголовий Цербер під час чергового судового засідання Надія Савченко намалювала ось таку карикатуру на суддів і прокурорів. Цього тижня Донецький суд Ростовської області продовжив слухати свідків обвинувачення в справі Савченко. Адвокати підозрюють, більшість з них – підставні особи. Натомість судді відмовилися допитати єдиного свідка захисту Надії – її сестру Віру.
Надя собирается возобновить голодный страйк и через 10 дней превратить его в сухой. Если решение суда будет совершенно несправедливым.
На випадок, якщо з нею щось станеться, Надія склала заповіт і передала його родині.
Апеляційний суд Києва залишив під вартою екс-пасенка українського бізнесмена Дмитра Фірташа Сергія Калиновського. Його затримали в ніч на 29 вересня. Рухався по зустрічній смузі на Порш Каєні. Коли поліція зупинила, з'ясувалося, у водія нема документів, а стан викликав підозри.
Давайте. Я вам скажу. Дуйте, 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 дуйте.
Не так.
Тоді й з'ясували, що цей водій – той самий Сергій Калиновський, котрий з 2007-го у міжнародному розшуку. 8 років тому він влаштував аварію, в якій загинуло двоє людей, і втік від покарання.
Так уже обіцяли, що це ми вам і машину віддамо, і квартиру купимо дівчині, і все покупляємо. І нема дівчині нічого.
Адвокат просив суддів, аби вони замінили його клієнту СІЗО на домашній арешт. Мовляв, у Калиновського погано зі здоров'ям. Підсудний під час розгляду справи втратив свідомість. Але навіть це не стало аргументом. Калиновського залишили в СІЗО. Іншому ВІП-підозрюваному пощастило більше. Так званому діамантовому прокурору Олександру Корнійцю Печерський суд Києва знову призначив заставу.
Застосувати до Корнійця Олександра Павловича запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 2500 мінімальних заробітних плат, що становить 3 мільйони 45 тисяч гривень.
Прокурори просили арешту або застави в 5 мільйонів. Адже нова стаття, яку інкримінують Корнійцю, досить серйозна. Звинувачення висунули цього тижня.
Вимагання чужого майна службовою особою з використанням свого службового становища, по суті, якщо говорити простою мовою, рекет з використанням службового становища. До нас звернувся бізнесмен, який повідомив, що підозрюваний Корнієць, по суті, рекетом заволодів його бізнесом.
Корнійцю також повідомили про підозру в незаконному зберіганні зброї та незаконному придбанні засобів для зняття інформації. Лишається і стара стаття, за якою його затримали ще на початку липня – вимагання хабара в особливо великих розмірах. Тоді Корнієць із СІЗО вийшов, заплативши 3 мільйони 200 тисяч гривень. Нині, каже, на заставу грошей нема.
Рахунок відкрию. Якщо хтось дасть такі мені кошти, то я внесу.
Хоча в липні були, принаймні при обшуку в кабінетах Корнійця та його колеги Шапакіна, слідчі знайшли 500 тисяч доларів та коштовності. В самого Корнійця вилучили 65 діамантів.
Вони навіть на один палець не помістяться, ці діаманти, вони мікроскопічні.
Корнієць збирається подавати апеляцію і на звинувачення у вимаганні. Але чи вдасться вийти сухим з води, покаже час. Юлія Плісенко, Христина Коціра, «Факти тижня».